Будівництво, яке не закінчується ніколи, надихає на новітні ідеї. Якщо в подібному ящику поміщається дуже багато різного інструменту, в подібному ящику я розмістив інструменти для саду і вирішив запропонувати зробити невеличку акцію в магазині «Планета Залізяка», наповнивши відсіки саме цього ящику, на мою думку, необхідним інструментом для садівника-початківця, яким я є. Дуже багато садівників підтримують те, що я скажу. Вдень нічого не встигаєш зробити, а коли ще працюєш, приходиться приходити після роботи і коли вже сутеніє, працювати. Тут допомагає ліхтарик на лоба, він обов'язково потрібен. А також зранку, коли лише прокидаєшся, ще темно і потрібно зробити те, чого не встиг зробити до цього. Акумуляторний секатор дозер чудово поміщається в нижній відсік. Літій-іонні акумуляторні ножниці для трави. Нажати запобіжник, і біля вашого будиночку буде все гаразд і все підстрижено. Ось саме сюди кладемо в цей бокс. Дуже багато шанувальників намагаються носити брендований одяг. Але якщо шапка йде в комплекті до цих ножниць хорошої якості, її можна використовувати в садочку для того, щоб на голову не падало сміття, не падали кліщі тощо. Обов'язково кладу невеличкі садово-універсальні ножниці сталь, тому що вони недорогі і не шкода буде різати картон, папер, гуму, сітку, наприклад, гумові стяжечки порізати, наприклад, отримували саджанці дерев, обрізати, щоб звільнити коріння і собі садити далі. Обов'язково кладу саме цей каталог, який буде незамінний не лише початківцям, а людям уже з досвідом. Він має 496 хвойних дерев та кущів, різноманітних рослин. Це найчарівніший журнал. Можливо, для мене це вже величезна книга, яка була колись в моїх руках. Тут все про садівництво, про мої улюблені грушки. Хоча улюблена книжка про грушки в мене теж є. Яблука, квіточки, улюблені ялиночки, про ті, які я розповідав. Зараз, наприклад, покажу. Ось так все показується і розповідається. Обов'язково знадобиться. Степлер садовий від компанії Tata Agromoto. Я вже його колись рекламував. Обов'язково кладу степлер. Має величезну коробку садова пилка.
Але я її також ставлю в комплект. Має два акумулятора і можна легесенько розпакувати ці всі коробки, вона входить. Обов'язково до цього набору, який я буду пропонувати по акційній ціні. Ось так працює ця пилочка. Обов'язково дотримуємось техніки безпеки. Треба все-таки покласти рукавички. Зайве пакування та коробки вже в стороні. Головне, не забувайте, що леза іржавіють і за ними потрібно доглядати. Я уявляю себе, як я подорожую своїм садочком. І постійно десь щось гублю. Так, те поклав у гаражі, те поклав у віранді, те залишив на вулиці. І саме ця думка, що все в мене розкидано, постійне будівництво надихнуло запропонувати акційний набор саме в такому ящику. Перевага в тому, що придбавши цей набір в такому ящику, я якби надаю вам ідею, що ви можете вдома зберігати все в одному місці. Пропозицій небагато, всього один набір, всього один ящик. Я порахував, ну, рукавички уберемо, там 10 позицій без рукавичок, бо вони там коштують 20 гривень. Загальна ціна 11 410 гривень. А продаю я разом з цим ящиком всі ці інструменти, що ви бачили, лише одна пропозиція – 8 тисяч гривень. Для того, щоб хтось придбав собі на день народження. Для того, щоб ви могли потім докупити собі будь-які препарати для обробітку саду, скласти і тримати все в одному місці. Тож пропозиція від магазину «Планета Залізяка» 8 тисяч гривень за ящик, який укомплектований, на мою думку, необхідними речами для вашого саду. Бачите? Так. Що? І за потреби ви докупите будь-які препарати для обробітку саду, якісь, наприклад, стрічки для того, щоб прищепляти, ножик для прищеплення. Так, фелко ми вже маємо. Всі інші великі коробочки ми надамо теж, поклали їх в сторінку. Ось саме такий набір, з яким можна подорожувати навколо свого садочку і в садочку, а також поїхати навіть на базар, магазин рослин, докупити різні препарати, не буду казати назву, щоб їх не рекламувати, і зберігати саме в ньому. Я його коли закриваю, зберігаю на вулиці. Інколи так запрацююся, що просто забув на вулиці. Пішов дощ і все пережавіло. В ящику дощ не так проникає, це точно. Ну і сніг, бо зараз зима.